Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати пішохідний перехід.
Малята, подивіться, хто це? Це зебра. Ця тварина дуже схожа на коня, але має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. А це, малята, пішохідна зебра, так називають пішохідний перехід. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Якщо вам треба перейти дорогу, по якій їздять машини, то потрібно шукати світлофор або дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти вулицю. Ось так він виглядає. Запам'ятайте, переходити вулицю по пішохідній зебрі можна тільки з дорослими, тримаючи їх за руку. Щоб краще запам'ятати, давайте намалюємо пішохідну зебру. Для цього нам знадобиться смужка чорного паперу, біла фарба гуаш, пензлик та серветка.
Починаємо малювати. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками над залізним накінечником. Мокуємо у фарбу, однією рукою притримуємо папір. Прикладаємо пензлик до краю паперу та приводимо пряму лінію зліва направо. Потім трішки відступаємо і знову малюємо пряму лінію. Далі чергуємо, щоб у нас вийшла то біла, то чорна лінія.
Ось наша пішохідна зебра і готова. По ній безпечно можна переходити дорогу. А я, малята, чекаю ваших робот. До побачення!